День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Джек від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 91 см. У глибину диван займає 1 метр. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику витягаємо посадочне місце уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!